Бачили тут їжачка?
Ні.
Всі жителі розмовляють невідомою мовою.
Пробачте, а можете мені допомогти?
Przepraszam, rozumiem.
Та в них є одне бажання — бути разом. І, незважаючи на різні обставини, це бажання не згасає.
Колись губилися? Так!
Режисерка Людмила Кулька. Сценографія актори театру та Марія Тимчишин. Музичне оформлення Марта Швайлик. Бачили тут їжачка?